Доброго раночку, друзі! Вітаю вас із прикарпатського мальовничого села. Ще майже досвіток, але село вже живе. Машини гудуть, їдуть на роботу люди у Франківськ. Ну, хто їде, у нас переважно люди працюють у Франківську. А в мене сьогодні теж дуже багато роботи. Але найперш біжу оглядати город. Треба зібрати квасолю, щось приготувати. Які баклажанчики вже. Скоро будемо готувати з баклажанів. І картоплю цю сьогодні здало бися вибрати. Ці помідори відходять вже. Ми їх покропили. І вже практично на кожному кущику є плоди. Подивіться, я думала, нічого з них не буде, все ж таки щось вони хочуть жити. Нічого, поки що стоять. Поки що стоять, ростуть і не гнуться. Ні, не гнуться нікуди. Будемо бачити далі. Але ці ще стоять міцно. Пустила попастися трохи курей. О, це є господар двору. Привіт. Привіт. Поки не скошено ще пасіться. О, а Грета вже хоче поласувати куркою, але ми сіткою загородили, так щоб кури до неї не йшли. Самшити пропадають і практично треба їх вже забрати. О, Міша несе мені каву. Каву робить мені він щоранку. Ну, не в ліжко подає, а так. Люблю щоранку посидіти ось так під цим горіхом і попити кави з молочком. Що може бути смачніше ранкової кави, та ще приготовленої чоловіком, та ще й на свіжому повітрі, у затінку, коли палить сонце, та ще й у селі. І не зрівняється місто з селом. Ох, яка вона смачна.
З трьох рядочків такої картоплі ранньої накопав Міша. Картопля Міневра називається. На насіння. Ось таке чудо. Дуже, дуже урожайна картопля. Це картоплю позбирала, посадила три маленьких ящики, а зібрали сім великих. Гарний урожай цього року цієї картоплі. Вона практично вся йде на насіння. Будемо класти її зеленити.
Хто не знає, що пшеницю носить, я. Мої кози.
Ох, люблю такі м'ясисті помідори. Нагадують мені дитинство моє. Найліпше люблю їх ось так їсти. Сік так і тече з помідорів. Присолити. М-м-м. Смак дитинства. А ще люблю з цукром їсти. Ви пробували? Що домашнє, то домашнє. Які соковиті. Сік так і тече з них, подивіться. Дивіться, як сік тече з цих помідорів. Чудо. Іду збирати помідори, бо я їх всіх переїм, поки позбираю. Ох, і помідорки в мене вродили цього року. Помідори чудові, дуже тішуся урожаєм цих помідорів. Наробилася, наробилася, але дякувати Богу, є коло чого посидіти навіть і полюбуватися цими помідорами.
А такого ще не бачила. Аби коло мене Бусю походжував. Бусько, Бусько, принеси ми Маруську. Я ні, я вже не хочу Марусяка. Ай-яй-яй, яка красота. А я ще такого не виділа, аби, вона, аби на городі був у нас Бусик. То не у нас, то у сусідів. А який красень. Щось шукає собі, коби ти слимаки збирав. Сусідські півні про щось говорять, ведуть бесіду. Мій не дає спокою. Оксанин затих, ще Ален з моїм щось веде розмову. Доки вони будуть так говорити. О, мій впертий. Ось так пройшов сьогоднішній мій день. Потім ще підливала, потім ще підживлювала, нарвала квасолі і вночі вже готувала квасолю. Вона дуже смачна. Таку квасолю я їла в Італії. Ну і, звичайно ж, рецепт привезла додому. З ним поділюся з вами у наступному відео. Чоловік уже спав, я його розбудила. двадцять три тридцять один. Приготувала стручкову квасолю і повечеряла у цій годині. Міша вечеряє теж. Цілий день на ногах, цілий день в роботі. Добраніч, друзі. До завтра.